Час додати у свій гардероб щось дійсно особливе. Костюм Ізабель – ідеальне поєднання краси та комфорту, затишне тепле худі та практичні зручні штани. Дві речі усього від 899 гривень. Що ж робить костюм Ізабель незамінним? Кофта вільного крою на блискавці зі зручними кишенями та капюшоном – ідеальний вибір для будь-якої погоди. Ви виглядатимете стильно і почуватиметеся комфортно, де б ви не були. Штани з високою посадкою та еластичним поясом на талії – гарантія неймовірної зручності впродовж усього дня. М'яка та щільна тринитка на флісі дуже тепла, забезпечує ідеальну посадку та свободу рухів. Відмінно зберігає кольори після прання, не витягується і абсолютно не кошлатиться. Якість на найвищому рівні. Обирайте свій ідеальний колір від яскравих та насичених до універсальних базових. Не пропустіть шанс. Телефонуйте зараз. Кількість обмежена. Поспішайте, поки не розібрали. Костюм Ізабель усього від 899 гривень. Розпакуйте стиль разом з Розпакуй ТВ. Телефонуйте.